Привіт усім! Літо закінчилось, ми з вами вже наїлися салатів зі свіжих овочів, тож хочеться деколи якогось різноманіття. І сьогодні я вам пропоную приготувати салат із печених овочів. Я називаю його ще гриль-салат. Салат готується з печених овочів дуже просто, легко, швидко і не потребує багато вашого часу. Отже, беремо овочі, я беру баклажани, солодкий болгарський перець, кабачок і помідори. Беріть в пропорції в ті, які вам подобаються. Що любите найбільше, того можна взяти трішечки більше. Кабачок я попередньо очистила і все це будемо запікати. Можна в духовці або в мультипечі, як зробила це я. Залишаємо овочі, щоб вони трішечки вистигнули, і знімаємо з них шкірку. Я не залишала перці в пакеті, прекрасно шкірка відходить і просто так. Далі нам необхідно всі овочі нарізати шматочками, дрібними чи великими, це вже на ваш смак, як вам підходить. Це все робиться дуже швидко і легко. Ну а потім, коли всі овочі вже будуть порізані, нам необхідно приправити наш салат. Зазвичай я беру цибульку, також зубчик чеснику туди тру і додаю сіль, перець та олійку за смаком. Юшечку теж не виливайте, а вилийте у салатик. Отже, ріжемо ще цибульку, дуже гарно смакує в цьому салаті синя салатна цибуля. Чесничок тремо на дрібну терточку, або можна його подрібнити ножем. Додаємо сіль і олійку. Все за смаком. Можна ще додати перчик. Отже, все добре перемішуємо і салат готовий. Ідеально він смакує в холодному вигляді. Вам смачного! І дуже дякую вам за перегляди та лайки.